Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. До нас сьогодні завітав тато зайчик. Він просить у нас допомоги знайти його діток. Дітки, давайте допоможемо йому. А ось і перша підказка. Що це? Так це ж клубочки. А скільки клубочків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість клубочків. А чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються за розміром та кольором. А ось цей найбільший клубочок покаже нам дорогу, де знайти зайченят. Дітки, уважно слідкуйте, за яким напрямком котиться клубочок. Вперед, ліворуч та праворуч. Ось клубочок привів нас на галявинку. А тут зайченята. Давайте порахуємо, скільки всього зайчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість зайчиків. А чим вони відрізняються? Так, зайченята відрізняються розміром. Скільки великих зайченят? Так, великих зайченят троє. А скільки маленьких зайченят? Маленьких зайченят теж троє. Дітки, що можна сказати про кількість великих і маленьких зайчиків? Вірно, що їх порівну. У кожного зайчика є свій номер. Подивіться. Давайте вишукаємо в ряд зайчиків з відповідними номерами від одного до шести. Отже, дітки, який номер у першого зайчика? Так, номер один. А у третього номер три. А у четвертого номер чотири. У шостого номер шість. А у другого номер два. А у п'ятого номер п'ять. Молодці!
Покажіть цифру, яка стоїть перед трійкою. Двійка. Після четвірки цифра п'ять. Перед двійкою один. Після п'ятірки цифра шість. Після двійки трійка. Перед п'ятіркою цифра чотири. Дуже добре, дітки. А зараз давайте назвемо сусідів чисел. Назвіть сусідів числа п'ять. Це чотири та шість. Назвіть сусідів числа три. Так, це два і чотири. А яке число більше п'яти на одиницю? Вірно, шість. А яке число менше п'яти на одиницю? Це чотири. Назвіть число, сусідами якого є один і три. Вірно, число два. Сусідами якого є три і п'ять. Це чотири. Молодці. А зараз ще одна гра. Вам необхідно порахувати предмети і назвати відповідну цифру. Скільки квіточок? Порахуйте. Перевіряємо. Вірно, три квіточки.
Скільки грибочків ми бачимо?
Вірно, два грибочка. А бджілок скільки? Порахуйте. Так, п'ять бджілок. Порахуйте, скільки мишок. Чотири мишки. А машинок скільки? Вірно, одна машинка. Уважно порахуйте, скільки білочок. Так, шість білочок. Молодці. Давайте розглянемо склад числа шість. З яких чисел складається число шість? Це п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. Молодці! А зараз ми будемо розв'язувати задачі. А що таке задача і що з нею робити? Задача – це цікава історія-розповідь або віршик, які мають обов'язково запитання. Наприклад, паровоз нам фрукти віз, яблука і груші. Порахуй, будь ласка, їх, скільки стало? Рівно шість. Що ми з ними зробили? З'єднали. Яку дію виконали? Додавання. А який знак додавання? Плюс. Викладаємо цю дію цифрами і знаками. п'ять плюс один дорівнює шість. Ось ще одна задача. Слухайте і рахуйте. Чотири гарні груші на гілочці достигли. Дві з'їли Галя з Катєю. А скільки залишилось? Слово з'їли – це відняти. Це треба запам'ятати. А відняти – це знак, це знак мінус. Тож скільки грушок залишилось? Дві. Викладемо цю дію цифрами і знаками. чотири мінус два дорівнює два. Залишилось дві груші. Ще задача. Мчать на санчатах четверо малят. Троє з них хлоп'ята. Скільки ж тут дівчат? Записуємо. чотири мінус три дорівнює один. Одна дівчинка. Ну й було у нас мороки. Посварились три сороки. Три горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Три плюс три дорівнює шість. Вірно, всього шість птахів. Ось ми з вами і познайомилися з задачами. Молодці, дітки! А зараз зайчикам необхідно прокласти маршрут додому. Давайте їм допоможемо. Слухайте уважно. Візьміть лічильні палички і повторюйте за мною.
Покладіть одну паличку вправо горизонтально, одну праворуч вгору вертикально, одну вправо горизонтально, одну вгору вертикально, дві вправо горизонтально, одну вниз вертикально, одну вправо горизонтально. Маршрут готовий. Молодці, малята! От зайчики і повернулися додому. Зайчик вам дуже вдячний за допомогу. Дякую за увагу. До побачення, малята!